Минуло багато часу відтоді, за плечима сотні років історії. І сьогодні стиль бароко, золотий стиль, набуває великого поширення і вирує у вельми розгалуженій царині мистецтва. Серед його представників значною постаттю є неперевершений майстер поліфонії, німецький композитор Іоганн Себастьян Бах. Його роботи, які відзначені інтелектуальною глибиною, технічною досконалістю та мистецькою красою, давали натхнення майже кожному композитору європейської традиції. Слушая Баха, горе забуду, время отрину и в вечность шагну, и растворюсь в пространстве повсюду. Слушая Баха, себя обрету. Іоганн Себастьян Бах. Концерт фа мінор. Виконують Шпартун Ольга, Шекерінська Анастасія.
Шановні присутні, запрошуємо вас 19 грудня о 18 годині на святковий передноворічний концерт, який відбудеться в нашій концертній залі. А зараз ми дякуємо за увагу. Всього найдоброго вам, найкращого.